Добрий день усім виноградарям і любителям, тим, хто вже займається даною справою, та тим, хто ще здоровий, тобто не займається цим. Що, коли кажу здоровий, що я маю на увазі? Маю на увазі те, що люди, які вже вирощують виноград, полюбили, закохалися в цю культуру, вони є трошки хворі. Тому що все починається з одного куща і закінчується, а хочу попробувати ще один сорт, а дай посадити ще один. І так до безкінечності, як воно буде рости і з кожним роком розвиватись по-новому. Мене звати Саша, вирощую свій виноград в село Бокійма, Рівненська область. Раніше існував міф, що в Україні виноградарство існує лише на півдні нашої держави. На сьогоднішній день цей міф є повністю розвіяний в зв'язку з іншим зміною клімату і інших чинників. І займатися успішно виноградарством на сьогодні можна уже в будь-якій частині нашої країни. Головне зберегти два, дві умови, які вам допоможуть стати успішним в цьому. Перше – це врахувати кліматичні умови вашого регіону та правильно підібрати сорти чи гібридні форми винограду. Я займаюся виноградарством п'ятнадцять років і, як я вже сказав, Рівненська область – це північно-західна частина України. Я вирощую в основному ранні, ультраранні сорти винограду. У щастя людського є два крила – троянда й виноград, красиве та корисне. От саме про корисне я буду пробувати розказувати у своєму блозі, а саме про конкретно свій досвід. Те, як я вирощую виноград, які нюанси, які застосовую препарати, як я починаю сезон, як закінчується, як обрізаю, вкриваю, як він у мене росте. Сьогодні у нас дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і у мене розпочинається сезон робіт з виноградом. Розпочнеться він у мене, розпочався він у мене з пророщування черенків, вкорінення та вирощення нового саджанця. Ось саме перед вами є лоза, яка була осінню обрізана, тобто кущі винограду обрізані. Лозу Ті сорти, які були мені актуальні і цікаві, лозу я зберіг. Зберігав її, ну, дерев'яна хата, просто там лежала, ну, там температура, можливо, плюс п'ять, ось, і вона там чудово перезимувала. І на сьогоднішній день я буду от цю велику лозу розрізати на частини, ставити на воду і чекати появи корінців на черенкові. Отже, що нам на сьогодні треба? Лоза, сікатор, яким ми її поріжемо, і баночка з водою. Це три складові, які потрібні для пророщування винограду. Як я вже казав, я буду розказувати лише про свій досвід. І от саме в цій темі існує багато різних варіантів, як це зробити. Хтось допомагає вкорінитися швидше, додає препарати пророщування у воду і ставлячи черенок. Хтось при замочуванні черенків додає мед. Я ж особисто, всі ці варіанти правильні і мають право на існування. І я ж особисто, вже враховуючи попередній досвід, роблю це максимально просто. І так, для початку нам треба лозу порізати на черенки. Як нам її порізати? Нам її треба поділити на частини по, ну, тут двадцять п'ять — тридцять п'ять сантиметрів, але щоб обов'язково було три-чотири бруньки. Це так залишаю я. Можливо, можна і проростити черенок, залишивши дві-три бруньки, але я завжди залишаю з запасом. Отже, у нас є оце одна брунька, друга, третя, четверта, і під оцією ми ділимо черенок. Раз, далі. Раз, два, три. Тут, в принципі, він, бачите, довший, і тому ми залишимо лише дві. Три бруньки залишимо. От. Е, що е, хочу наголосити. Е, у нас є от тут низ. Е, першу бруньку ми завжди заглушуємо. Тобто ми її отаким чином просто зрізаємо.
Відстань від бруньки до зрізу, ну, сантиметр півтора, не більше, ну і не менше. Не потрібно різати під саму бруньку, потрібно дати можливість трошки, ну, залишити місце. Ось. І оце в нас буде готовий черенок. Звідси мають у нас піти корені, звідси має вибитись новий пагін. Ось. І таким чином ми їх готуємо в першу чергу, готуємо до замочування. Ось ще один давайте покажу. Тут ми трошки підрізаємо, цю бруньку заглушуємо. І так як відстань тут між двома бруньками дуже близька, тому ми також другу також заглушимо. Ось, щоб вона не, про, ну, не проросла, тому що нам потім при висаджуванні вона буде заважати посадити сам черенок в землю. Нам важливо, щоб новий пагін вийшов з, ці, з третьої бруньки та четвертої. Отже, у нас з лози вийшло е, три черенка. Е, хочу е, ще два слова розказати і ще раз наголосити про те, що я е, показую свій досвід і те, як я роблю. Е, тому що е, ви можете зустріти багато відео, коли, е, як я казав, залишають менше бруньок. Е, зріз оцей нижній не роблять прямим, а навскіз. От, наприклад, от, наприклад, роблять отак навскіз. Е, роблять, е, ну, продирають отут лозу, щоб вона, е, ну, ніби вважається, вона краще, швидше пустить корінці. Але е, ну, я цього всього не роблю. Я е, як, е, просто ріжу рівно, глушу бруньку, ніяких оцих боро, бороздечок не пророблюю. Ось, е, і е, виходить ось такі черенки. Наступним етапом, е, коли ви їх нарізали, потрібно, е, ну, я їх замочую на добу у воду. Повністю замочую. От там їх зв'яжу. Маєте якусь широку миску, е, кладете і на цілу добу на ніч замочили, і хай вони повністю в залитій воді лежать. Е, у мене такої великої миски поки що немає довгої, і я їх замочую навіть от у ванні. Ввечері всі помилися, я їх у ванну кладу. Е, деревина, звісно, спливає від води, тому нема нічого страшного, якщо ви їх чимось прикладете. Чи це буде так само якась миска, наповнена водою, вона просто їх прижме, щоб вони не спливали. Ось. Отже, ніч вони полежали у ванні, потім я їх виймаю і переношу у баночку з водою. Так само, як бачите, води наливається два-три сантиметри, більш не потрібно. Нічого в цю воду я так само не кидаю, ніяких стимуляторів, ніякого меду, абсолютно нічого. Успішно вони проростають. І просто береться черенок, ставиться у воду і е, можна е, ставиться у воду е, в тепле. У мене стоїть в кімнатній температурі, при кімнатній температурі. Єдине, що ну, не варто його ставити під, ну, десь біля вікна під прямі сонячні промені, тому що сонце буде дуже нагрівати і ось брунька може швидше розпуститися, ніж виб'є корінець з черенка. А це не дуже завжди добре. Тому краще, щоб то було більш темне місце, але кімнатна температура вісімнадцять-двадцять два градуси. Ось таким чином я старався донести до вас інформацію про от одну з тем виноградарства і про свій досвід. Сподіваюся, що вам інформація буде корисною. Якщо у вас виникають якісь питання, я залишу номер телефону, завжди готовий відповісти. Ось, підписуйтесь на канал. Далі буду показувати нові теми і нові сюжети про те, як я працюю з виноградом. Всім дякую за увагу.